Заручник у власному авто в Кіровограді через конфлікт з інспекторами ДАІ. Водій зачинився у власному автомобілі і не виходив із нього кілька годин. За словами керманича, він нічого не порушував, його зупинили безпідставно. Правоохоронці не представились і вели себе провокуюче. У даївців своя версія розвитку подій. За їх словами, водій їхав на червоне світло. Коли авто зупинили, стан керманича викликав у інспекторів підозри, але від проходження експертизи він відмовився. Через те, що автомобіль стояв на зупинці і заважав руху маршруток та автобусів, його евакуювали на штрафмайданчик. Хлоп- Хлопець дії Державтоінспекції вважає незаконними, тому вже написав до міліції заяву про викрадення авто та неправомірні дії інспекторів ДАІ.
Не представились ніде нічого, каже, вилазь. Я кажу, чого вилазить цей? Пошли в машину протокол составляй, бо ти на красний. Кажу, нікуди я не їхав, ні на який красний. Ну хорошо, зараз составимо за п'янку на тебе протокол. Составили е, протокол за п'янку, я не знаю, десь свідків понаходили своїх тут, забрали машину, угнали в мене.
Водій категорично відмовився в присутності свідків, які були зупинені в цей час теж при, під час бесіди, відмовився пройти медичний огляд, відмовився спілкуватися, пред'являти будь-які документи, надавати будь-які пояснення. Після приїзду слідчо-оперативної групи водій відкрив нам окно, почав з нами спілкуватися. Ну, посвідчення водія, технічний паспорт так він і не пред'явив.